вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня у Нетішині відбулися матчі основного етапу тридцять четвертого чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. Спортивний турнір проходив на арені спорткомплексу управління соціальних об'єктів за підтримки філії В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом».
Хмельницька АЕС рада вітати вас на своїх спортивних об'єктах. Я впевнений в подальшій співпраці Федерації волейболу України з Хмельницькою АЕС. Окремо хочу сказати дякую нашим захисникам, нашим воїнам, які боронять Україну і дають змогу сьогодні нам провести даний турнір.
Боротьбу за вихід у фінальну частину змагань сезону ведуть вісім команд, які посіли перші чотири місця у групах «Схід» та «Захід» під час відбіркового етапу. Цими вихідними у Нетішині зустрічалися представники місцевої команди, а також Києва, Кропивницького та Білої Церкви. Силами підрозділів ХАЕС було забезпечено усі необхідні організаційні та технічні умови для проведення турніру. Зокрема, велася і онлайн-трансляція, тож глядачі отримали можливість наживо слідкувати за перебігом подій.
Приємно вражений. Організація приймання туру з вашої сторони Нетішина на великому рівні. Підготовлено зал, умови для суддівської бригади, для гравців.
У суботу представники місцевої команди «Енергетик ХАЕС Дельта» під керівництвом тренера Сергія Кузьмінчука впевнено перемогли суперниць із Білої Церкви «Спортліцей» з рахунком три один. А киянки з «Метеор Інва Спорт» не залишили шансів команді «Горгона» три два.
Гра, якщо чесно, я думала, буде трошки легша. В першій партії ми ще розганялися, трошки зіграв свою роль нерв, тому що ти вдома, не хочеться, скажімо, підвести весь балкон вболівальників, тих, хто прийшов, дочку свою не хотілося підвести дуже. Тому трошечки в першій партії переживала, але потім я вважаю, що ми зібралися, ми змогли показати те, що ми вміємо насправді. Я надіюсь, що надалі змагання такого рівня будуть проводитися у нас, тому що побачили рівень підготовки, організації цих змагань. Ми дякуємо Хмельницькій атомній, що дала змогу, виділили зал, дала час провести, підтримала нас.
Другого змагального дня команда «Спортліцей» завдала нищівної поразки своїм суперницям з Києва з рахунком три нуль. А наші волейболістки в запеклій боротьбі у вирішальному таймі все ж поступилися представницям Кропивницького два три. Усі поєдинки відбувалися за шаленої підтримки трибун. Уболівальники прийшли, аби підтримати місцевих волейболісток та їхніх суперниць.
Даний захід проводиться вперше за з початку війни. В зв'язку з військовими діями ми не могли проводити, в нас такі були тільки в одному місці, в Чернівцях всі змагання проводилися. Зараз трошки є можливість прийняти в інших містах, в тому числі і в Нетішині.
Е, Дякую всім вболівальникам, які прийшли підтримати нашу місцеву команду. Ми всі дуже скучили за такими емоціями.
Минулорічний призер чемпіонату «Енергетик ХАЕС Дельта» продовжить боротьбу за вихід у фінальну частину турніру. За результатами двох турів буде визначено четвірку найсильніших команд, які і розіграють між собою головний трофей змагань. Нетішинські уболівальники вже з нетерпінням очікують нових спортивних турнірів, а Хмельницька АЕС зі свого боку й надалі сприятиме розвитку спорту у місті-супутнику.